Сегодня, привет, бандочка, буду отдыхать на самом узком пляжу Генуї. Вот. В погану погоду тут не отдихнеш. Ви бачите, що зараз ось хвиля достає до половини пляжа. Зараз чуть вітер підніметься, буде доставати до кінця. А я собі таку локацію вибрав, де я буду вообще один, бачите, таку територійка. Я за камінчиком просто сховався. І там, якщо прям ви вообще інтроверт, можна тако по водичці перейти і отам от розположитися. Там можна і мангал запалити. Ну, і все остальне. Ну, я вирішив сьогодні, раз така погода, бачите, я вам скажу, дуже гарна погода. Не жарко, не холодно, вітерець легесенький. Прям, ну, все, що треба мені для відпочинку. Тому що коли жарко, я з дому не виходжу, мені вистачає тої жари на роботі. Коли холодно, ну, понятне діло, чи дощ, теж, ну, хто піде на двір, да? От, а зараз то, що треба. От прям реально то, що треба. Сьогодні погодка сприяє не тільки комфортному віддиху, пасивному, а ще й активному. Бачите, да, воно чувачок летить на... Зараз його хтось зіб'є, бо оп. А, ні. Ви там розминулись, бо я щось вживу тако. Даже вживу странно, странно розібрати, як ви розминулися. А на відео так тим більше. Отак от і знімається кіно, ви поняли? Брехня то все, не вірте. Він її не любив і Титанік топився не зразу. Ладно, короче, де це він там летить з українським прапором? Бо ви бачили, який в нього парашут красивий? Український. Ну, це я так кажу. Бо мені хочеться так думати, і я хочу в це вірити, і взагалі. І не мішайте мені розмишляти. От. А він, звісно, молодець. Вітер такий максимально сильний, і він, я не знаю, це крепкі руки треба мати, щоб тако літати. Трохи покажу водичку, чистоту моря, як я називаю це відкрите море, тому що там у нас, ну, закрита територія. Як правильно назвати, я не знаю. Ну, воно відгорожене трохи. Але дивіться, чистота води, прозорість і все інше. Просто, а я вам скажу, що водичка, температура, комфорт, ну все просто. Я зараз стою по пояс в воді. Ви бачите, да, все, що відбувається на дні. Ну хіба це не кайф? Мені кажеться, це кайф. Це заряд на цілий тиждень, знаєте. Потім прийти на ту роботу, відробити, заробити для того, щоб потім знову прийти і кайфануть по-справжньому.
Цей камінь, вода аж по тако, поняв, хвилі. Не дає мені покою. Я оце думаю, знаєте, було б кому заснять, я б там би сів би тако. От, коли йде волна, засняв би таке, знаєте, як ота Аріель, чи як ту звали тьолку з хвостом отим. Тако змахнув би гривою, от, сидячи на камні там, зробив би красиву фотографію. Ну, так як я сам, придеться вам наслаждатись тим, що є вообще. От. Клас, клас. Погода розпогодилась, але я розчитував на інше, що наоборот, погоди сьогодні не буде і Юля буде вихідна. Мене це більше влаштовує. От. Все-таки совместно проведені вихідні більше доставляють задоволення, чим якесь море чи все остальне. А ми ж тут через 100 метрів максимум. Получається, я купаюсь, вона паше. І в мене дискомфорт із-за цього. Але то таке, якось я це переживу. <laughs> Я думаю, ви теж. Це що? Це називається, коли погода проти нас, поняли? Дивіться, що в морі робиться. А тут нормально. Але знаєте, як то кажуть, ждем з моря погоди. Дай би Бог, щоб воно вже сюди дійшло. Та вже не хочеться ні тих, ні грошей, нічого, понімаєте? Хочеться, щоб іноді от просто, ну, провести вихідний разом. Навіть якщо буде там, я не знаю, буря, ураган, ну, все що завгодно. Воно просто побути разом. І поки є такий момент, коли ти хочеш наблюдати свою другу половинку, то від цього треба кайфувати, я так думаю. Тому що коли <laughs> наоборот, то вже тоді да, хай лучше дощ не йде. Ну тоді вже і нафіг разом жити. Це треба, звісно, наблюдати вживу. От. І відчувати зараз оце, знаєте, тут шмале сонце, там видно, що йде дощ. І воно таке, знаєте, от прям, ну там дує вітер, тут нема. Класне відчуття таке. Просто. Просто тако сидиш на пляжі і кайфуєш. О, кстати, є люди, які там часто в мене питають стосовно моєї ноги. Воно не може паруса підняти. Що таке? Слабак. Ребят, дивіться, значить, таке ощущение, як ото, знаєте, щоб не було оце занімівшої оцієї частини, але воно мені, я вже привик до того, що не. Таке, наче як ніколи нічого і не було, ви поняли?
І оце зараз ходьба по пляжу, вона наоборот, вона улучшає весь цей, ну, я не знаю, як воно, метаболізм назву його так, да, це вообще не, ну, неуместно. То есть, ну, вона, нога починає функціонувати краще. Якось палець вроді, я його можу зігнути, але я не відчуваю. Тобто мені кажеться, що я, ну, знаєте, як ви окремо можете пальці згинати отако на руці. От, а там я, виходить, згинаю його отако. Разом з усіма. І я його не відчуваю. Але все одно класно, класно, воно вже не болить. Знаєте, якщо взяти, що я пив по скільки, по 10, по 15 таблеток бруфена, хто знає, що це таке, 600, і зараз просто воно мене не безпокоїть вообще, то ну, та, що там казати. Дякую лікарям. І я не знаю ще кому треба дякувати за те, що от тепер, бачите, як я, отако всі разом вони згинаються. Окремо я його не можу зігнути, тому що, ну, я його просто не відчуваю. Та й Бог з ним. Я б його взагалі відпиляв би, бо він тільки кросовки рве і носки. О, носки, кстати, портить. Оце, особливо якщо ногті не стригти. Це у вас у всіх таке буває, чи це тільки я так роблю?
Починає, да, накрапати. Ну, вживу я таке перший раз бачу.
Ой, це таке красиве явлення.
Ні, з вогня бачила, ну це у нас, а з такого.
Ну, воно, якщо це саме, якщо воно сюди прийде, то воно унесе пів пляжу.
Та це понятно.
Так що дуже хай воно в морі. Дуже хорошо.
Мама з Юлією мені скидають відео, а що це я? Мама з Юлією скидають мені відео, воно що ураган іде, ви бачите чи ні? На відео видно. А він уже менше зараз став, а то перед цим, о, нормально. Перед цим таке крутило, аж воду піднімало з цього ставка, чи як його звати там. Все, стихає, все, вже немає майже. Да, вони мені щось питалися скинути ці кадри, але теж в них не дуже вийшло. Ну таке, щоб ви розуміли. Є, Юля бачить таке в перший раз, ну але що воно, знаєте, село не асфальтироване. Ми то херсонці, там, кримчані, хто. У нас це нормальне явлення. Ми це бачимо кожен раз, як погода портиться. В степі є де розгулятися цим вітрам. Як це красиво, коли ти дивишся на це зі сторони. Не у кожного є можливість, да, напевно, дивіться. Там тако чітко ось, прям лиє ливнем. Пройшов той смерч, або він за ним, його не видно. Потім ще два-три образувалося. От, якщо їх буде штук 6-7, о, тоді вони зроблять таке, знаєте, як то кажуть, в морі погоду, піднімлять хвилю, все, але воно до берега ніколи не доходить. Це факт.
Ну там воно зараз покруте трохи. І оті лодочники можуть попасти під цей, як його звати, в заміс. Або кораблики. Я не можу збільшити, бо я вам поставив. Ну ви бачите, да, ось іде прям в тирло, як то кажуть. Зараз ти побачиш, що таке лиє, як з відра. Там, дивіться, там небо просто з'єдналося з водою. Гарний дощ. Можливо, навіть з градом. Тако називаю, віддихають на всі бабки. По-любому українка, тому що, ну, італійці розбіглися всі. Все, вона заплатила за путівку, як Юля каже, вона віддихає. Ха-ха. Що там, дощ, не дощ, яка різниця? Все, я в морі, я на отдыхе. Нічого не помішає. Молодець. По-моєму, вони щось крадуть на роботі. Я не знаю. Боже, як я це не при... Що це за пакет опять?
Там регало.
Ага, да-да-да, вкрали, каже, це регало. Отак, оце вони, короче, ви поняли, що фірма робить в мінуса? Я вам зараз розкажу. Бо ці крадуть постійно. Мама вообще машиною вивозить.
Да.
Та мене рішила нагрузити. Дивіться.
Ну що, тут трошки тільки. Там помідорка, цукіні.
А, це мама з города, певно.
Так.
Не, ну я ж должен публику подорвать, поднять, ну все, винесли все. Я сейчас ще й буса піджену. З Аліекспрес. <laughs> Чи як там, на мінімалках, да?
Угу.
А ну глянь сюди. У нас, ви ж розумієте, да, що то було відео за суботу, яке ви зараз там дивилися. Зараз недільне відео і знімати вам нема чого, тому що ми бігаємо, тут свої питання рішаємо. Ну, ось, кому треба усиновити цього бомжа чи удочерити. Бачите, у нас. Та, ну, я її на роботу відправляю. Надо шапку положити, та й вже типа робить. А, що ми хочемо сказати? Що ми хочемо разом сказати? Наташа!
Наташа, ми тебе вітаємо
з днем народження! Хто не поняв, у Наталки, нашої подруги з Борисполя, сьогодні день народження, їй 18, як завжди. От, і ми її вітаємо. І я не знаю, я не вмію гарно казати. Всього найкращого. Да? Ну, собственно говоря, все. Здоров'я, щастя, любви. Ну і поменше таких друзей, як ми. <laughs> Ну, я шучу, конечно. Мы-то, в принципе, нормальні. Так що, дай Бог. Все, пока.